Сполучені Штати вперше можуть передати Україні далекобійні снаряди. Про це з посиланням на свої джерела повідомляє агентство Reuters. Його співрозмовники кажуть, йдеться про малогабаритні високоточні боєприпаси, дальність дії яких становить сто п'ятдесят кілометрів. Це менше за дальність ракет «Атакамс», про які просив Київ, але цей запит поки відхилено. Утім, більше за дальність реактивних систем залпового вогню «Хаймарс», які зараз є в українських військових. Ті здатні вражати цілі на відстані до вісімдесяти кілометрів. Таким чином, нові боєприпаси дадуть можливість вражати цінні військові об'єкти росіян, які раніше були недоступними. За повідомленням Reuters, загальний обсяг нового пакету допомоги від Сполучених Штатів може становити два мільярди двісті мільйонів доларів, і це один з найбільших траншів допомоги за увесь час. Сполучені Штати вперше можуть передати Україні далекобійні снаряди. Про це з посиланням на свої джерела повідомляє агентство Reuters. Його співрозмовники кажуть, йдеться про малогабаритні високоточні боєприпаси.